Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам. Одне місто, ну, населений пункт у мене завалявся, давненько вже е, якось, якось він у мене загубився. Да? Ну, перепрошую, отже, розгляну окремо. Відповідно, питання стандартні. Коли як буде звільнено? Е, населений пункт Малоянісоль. Я спочатку подумав, що це Малоянісоль, ну, не зовсім вірно написали. Коли ж таки ні. Малоянісоль, це в районі Маріуполя. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в цьому місяці буде звільнено Збройними силами України населений пункт Малоянісоль? Хай скажуть руни правду. Тейвас. Перт перевернутий. Геба. Евас. Дагас. Ага, Вуньо перевернута. Дивіться. Ну, загалом, загалом, якщо аналізувати, шанси є. Шанси є, але, але, але фінал мене не порадував і є тут певні нюанси. Ну, дивіться, Тейвас, Пет перевернутий, Гебо, Евас, Дагас, Вуньо перевернута. Про що мова? Ось відразу, Тейвас, перевер... О, Тейвас прямий. Тобто це що? Це рух якраз туди, в той бік. Ось. Стрім... Ну як? Стрімкий, ну, відносно стрімкий рух в той бік буде. Збройних сил України, зрозуміло. Ем... Знов таки, я не кажу, що прямо на цей населений пункт, в той бік. Да? Ну, не світим рух Збройних сил, не допомагаємо ворогу. От, дивіться, але все рівно, бачите, певний... Це про обмежені можливості. От реально, дефіцит ресурсу. Якого? Тейвас це що? Це якраз артилерія і, ну, ракети, да. Тобто, бачите, рух то буде, але е, було б ще краще, якби був, був у нас, що називається, безліміт на е, артилерію і на ракети. Ну і, зокрема, ракети певних типів, да? Це прискорило б рух. Але, бачите, Гебо падає, партнерство і дари. Будуть, будуть. Ну, це ми взагалі дивимося, тобто буде. Будуть дари, ну, від партнерів, зрозуміло. Уже навіть, вже навіть ось дари ті в дорозі, якщо так дивитись. Да? Ну, це, бачите, дивлюсь на населений пункт, а ситуацію загалом показують. Ну, окрім якщо до населеного пункту, то це що? До населеного пункту, якщо подивитись, це у нас е, ну, прильот туди десь, навряд чи десь довкола нього в якісь населені пункти, там може бути приліт по оркам, якщо так дивитись. Е, ну, певний дефіцит ресурсу, ну, це схоже що? Це схоже мова про те, що окупанти не дуже тут туди в магазини постачають е, ну, продукти, там інші речі, да? Про це мова схоже. Е, ну, але Гебо, бачите, все рівно щось туди має прийти, чи якась гуманітарна допомога, чи щось таке. Ну, це вже, Перепрошую. Ой. Перепрошую. Ай. Вже краще себе почуваю, лише <laughs> трошки торкає, що називається. Е, дивіться далі. Ну, рух ось, да, рух в той бік, однозначно. Буде, буде все туди. До Збройні Сили України потрошку в бік Азовського моря просуваються. До речі, прогноз гарний був на Бердянськ на цей місяць. Подивимось, хотілося би, знаєте. За місяць до Азовського моря, якби було б чудово. Ну, побачимо, побачимо. Шанси є в будь-якому випадку. Непогані доволі. Е, ну, до речі, про бойові дії десь теж не показується, ну це окремо запитаю. Про рух сказав, ось, бачите, трансформація ситуації певна падає, хоч і попри обмежений ресурс. Рух туди є, але, бачите, поки що воно ще все рівно, не, ну як, все рівно сумні новини ще. Да? Тобто рух є, але, бачите, звільнення ще, ну, шанс непоганий, да. Ну, але не сто відсотків, ну і чи відбудеться, ну, подивимось. Подивимось. Фінальна руна мене не дуже порадувала, будемо говорити. Добре. Давайте тепер подивимось, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Малоянісоль? Хай скажуть руни правду. Хагалас відразу. Ух ти ж. Альгіс. Соло. Ото перевернутий. Беркана. Тейвас. Ага, я зрозумів. Дивіться, про що мова. Ну, от початок не гарний. Нюанси є. Дивіться, Хагалас, Альгіс, Соло, Ото перевернутий, Беркана, Тейвас. Ну, відразу Хагалас, це що? Ну, це, на жаль, да, є шанс бойових дій. Е, ну, десь довкола населеного пункту, я не кажу, що прям в ньому самому. Ну, це поряд е, дороги на Маріуполь. Отам от точно бої будуть. Там в цьому населеному пункті, ну, да, може десь зачепити, знаєте, все рівно. Ну, диві, але Альгіс падає. Тобто за, тут і захист, захист вищих сил. І якщо бойові дії, то якісь, знаєте, незначні. Незначні. Соло, ну да, ось перемога. Тобто все рівно натяк на те, що десь влітку це буде відбуватись, так? Ну, цього року, відповідно. Е, все рівно десь влітку воно буде відбуватись. Ну і це, знаєте, ну що це? Ну да, такі, знаєте, переможні дії будуть.
Гарно, судячи всього, в наших там піде. Ну, але бачите, соло, ой, соло, ось це Отал падає перевернутий. Ну, а це, на жаль, Хагалаз, Отал перевернутий, це, на жаль, про руйнування. Все таке ж кажу, може населений пункт зачепити. Прям, ну, е, наскільки значні, не дуже. Бої, схоже, десь поряд будуть відбуватись, да? А тут, якщо зачепить, ну, може десь якісь окраїни, да? Ну, не знаю, може десь від вибухів там шибки повилітають, щось такого плану. Тому що сусідні руни хороші, ну... Звичайно, краще, щоб взагалі воно не програлось, ну, але ж, але ж, без бойових дій, зрозуміло, що звільнення таке, не, далеко не вскрізь можливе. Ну, дивіться, Беркана, Беркана, ріст і розвиток. Попри, попри те, бачите, хоч і певні руйнування, але ріст і розвиток, ну, це позначка того, що, ну і Альгіс, до речі, тут по сусідству з Хагалазом. Позначка того, що я ж кажу, якщо й бойові дії, то незначні, і скоріше за все, що десь довкола населеного пункту, а не в ньому самому. Ну, а Беркана це про те, що, ну, швидко воно все відновиться, е, тобто прям якогось такого, знаєте, лютого хаосу не буде. Такого. Ну і ось Тейваз, да, це якраз що, ну, ну, це, в принципі, і обстріли, да, те, що я кажу, окупантів, зокрема. От. Ну і переможні дії, відповідно, такі будуть, знаєте, стрімкі десь там, в той бік. Схоже на те, що так. Ну і звільнення, відповідно, схоже, доволі швидко пройде. Стрімко, я б сказав. От. Таким от чином. Е, ну, загалом, в принципі, не так, не так погано все виглядає. Але, да, нюанси є, нюанси є, ось відразу. Ну, добре, сподіваємося, програється по мінімуму. Жертв не показали, руйнувань значних теж не видно. Е, загалом непогано. Ну, але, да, краще підготуйте, знаєте, місце, де б ви змогли там, ну, пересидіти, поки буде відбуватись звільнення. Якось так. Ну все, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!